Доброго дня, вітаю вас. На зв'язку Ніна Нартюк, незалежний фінансовий консультант. І сьогодні ми поговоримо про фінансові інструменти і класифікацію активів. Для мене дуже важливо, як для фінансового консультанта, щоб мої клієнти і студенти курсу розуміли, що правильно починати свій шлях інвестора, як зробити свій шлях інвестора максимально надійним, зручним, комфортним і найменш ризиковим. Так? Я зараз не буду говорити про те, як визначити, до яких взагалі активів або фінансових інструментів готовий кожен клієнт, як це визначити. Сьогодні я хочу, щоб ви розрізняли, які є активи, і правильно до цього ставилися. Тому що зараз дуже багато є різних фінансових інструментів, активів, пропозицій, з якими ви можете стикатися практично кожен день. Але якщо ви не володієте елементарними азами фінансової грамотності, ви можете натрапити на таку пропозицію, яка просто забере всі ваші активи або відкладені кошти, інвестовані кошти, просто так ви їх спустите. Тому сьогодні важлива тема, як на мене, база того, з чого ви взагалі маєте починати. Про що будемо говорити на нашому, постараюся сьогодні багато часу не займати. Поговоримо про класифікацію фінансових інструментів, консервативні активи сьогодні суто про них, так, про те, що всі знають, плюси консервативних активів і, звичайно, їхні мінуси, тому що в кожних фінансових інструментах є свої плюси і мінуси, так? І ви маєте знати, як правильно їх оцінювати для того, щоб ваші гроші правильно працювали. Отож, фінансові інструменти і їхня класифікація. Є три класифікації. По-перше, це консервативні фінансові інструменти. Що це таке? Це інструменти, які не дають великої дохідності, але й не мають втрат, перепрошую. Це інструменти, в яких ви маєте гарантований дохід, це раз, що дозволяє капіталу рости повільно, але постійно, без стрибків вверх і вниз, або, як кажуть, без великих так, наших нервів на те, щоб спостерігати за тим, як взагалі рухається ваш актив, так, чи в сторону плюса, чи в сторону мінуса. Якраз консервативні інструменти, до них можна віднести нерухомість, поліси накопичувального страхування життя, недержавні пенсійні фонди або НПФ, дорогоцінні метали, банківські депозити, облігації емітентів з рейтингом не нижче А. Так? Я думаю, всі ви чули про нерухомість, про депозит і так далі. Я не знаю, що зараз є у вашому інвестиційному портфелі або чим користуєтесь ви, але я думаю, що хоча б щось з переліку з цього вже сказаного мною у вас є. Ну, як мінімум, напевно, якийсь банківський депозит або був, або є. Про це поговоримо ще далі. Наступна класифікація – це є помірні фінансові інструменти. Це інструменти, які можуть дати більш високий дохід у довгостроковому періоді, але часом можуть падати. При інвестуванні в ці інструменти ви не отримаєте жодних гарантій. Прибутковість в цих інструментах може бути велика, від 20, навіть якщо там так, 19 до 50% за рік. Я думаю, ви теж стикалися з такими. До таких інструментів фінансових ви можете віднести взаємні і пайові фонди, консервативні хедж-фонди, акції великих компаній і інвестиційні фонди і банки. Помірні інструменти, до них теж не всі готові клієнти, багато хто не розуміє, що це взагалі таке, як це працює і так далі. Тому другу класифікацію я сказала. І третя класифікація – це є агресивні фінансові інструменти. Це інструменти, які можуть дати надприбуток. Однак будьте готові до того, що частина грошей, а можливо і всі гроші, які вкладені так, вами в цю частину портфеля, можуть зникнути. Я завжди рекомендую, якщо ви не готові ризикувати, так, то не використовуйте цю частину. Ні в якому разі. Ми ще на курсі «Особисті фінанси 2.0» будемо говорити про те, як визначити свій інвестиційний ризик-профіль, щоб не попастися на якийсь гачок хейтерів або ще якихось людей, які пропонують такі от високоризикові агресивні фінансові інструменти, так, і всякими методами просто хочуть вас переконати в тому, що вони вам дуже потрібні. Тому що в міру того моєї, якою я буду вже більше ніж 6 років фінансового консультування, я розумію, що багато людей не проходять цей тест на інвестиційний ризик профіль і взагалі не розбираються так в цій класифікації і під впливом якоїсь людини або від там настрою, або просто від незнання вкладають свої гроші якраз в агресивні фінансові інструменти, потім лишаються ні з чим. На жаль, такого є дуже багато. Чому люди готові вкладатися в агресивні інструменти? Тому що багато хто шукає чарівну кнопку, яка називається «бабло вже», так, і хочуть нічого не робити, але Вкласти сьогодні $100, а через місяць забрати обіцяних півмільйона. Тому до такої категорії можна віднести валютний ринок, спекуляції на валютному ринку, створення власного бізнесу. Так, це завжди, до речі, теж агресивний інструмент, якщо ви не вмієте правильно порахувати прибутковість свого бізнесу або того бізнесу, який ви хочете відкрити або заснувати, відповідно, ви теж так, це маєте розуміти, що це є теж агресивні інвестиції в бізнес. Пряме інвестування в акції, якщо ви знову ж таки в цьому не розбираєтеся, про інвестиції в акції ми теж говоримо на курсі «Особисті фінанси 2.0». Більш широко входимо так в цю тему, і насправді тут теж треба знати хоча б базові поняття, як правильно в цей ринок інвестувати, і позика грошей під відсотки. Насправді, я ще сюди можу віднести і ринок криптовалют. Люди, які в цьому не розуміються або дають свої гроші під пряме регулювання, так, теж потім в більшості випадків лишаються ні з чим. Про криптовалюту теж будемо говорити на курсі «Особисті фінанси 2.0». Тому, друзі, три категорії інвестиційних інструментів: консервативні, помірні і агресивні. І я завжди наголошую і говорю не раз, і завжди практично на кожних навчаннях, на кожних своїх вебінарах про те, що ваш інвестиційний портфель має бути диверсифікований. Оптимально є така структура активів, яка дозволяє захистити особистий капітал від різних інвестиційних ризиків. Тому що, для прикладу, за стратегією інвестування, яку радять використовувати фінансові консультанти практики, і я теж якби раджу так, це притримуватися хоча б плюс-мінус такого співвідношення, активи розподіляються так: консервативні 50%, помірні 30% і агресивні 20%. Але, дорогі мої, я завжди складаю клієнтові інвестиційний взагалі портфель або його фінансовий план, або її, так, я завжди відштовхуюся від того, що людині потрібно, тобто від її фінансових цілей. Але ні в якому разі не думайте, що це тільки якісь там агресивні виходять фінансові інструменти, або помірні, або тільки суто з консервативних має складатися фінансовий портфель. Насправді ні. І зараз я хочу, щоб ми більше поговорили саме про консервативні фінансові інструменти, тому що, як показує досвід, так, довоєнний, консервативні фінансові інструменти – це таке як нерухомість або банківський депозит. Раніше так в Україні люди, які мали вже нерухомість або вкладали гроші в нерухомість, вважалися вже інвесторами. Насправді так.
Але давайте розглянемо нерухомість як консервативний інструмент фінансовий, і насправді це теж дуже велика лотерея, так, тому що це є надійна, так, нерухомість, бо вона є фізична, так, вона вже, якщо ми говоримо про нерухомість, яка вже збудована, не на нульовому циклі забудови, а саме збудована нерухомість. Це дуже добре, якщо вона є в місті, де не прилетить ракета, так, маємо сьогодення. Нерухомість за кордоном теж зараз буремний час, якби відносне, так, поняття. Але знову ж таки, купляючи нерухомість, ми маємо розуміти, в якому місці ця нерухомість, чи там є робоча сила, чи там є робочі місця, чи там є приріст населення, які там ціни і так далі. Тобто наразі, як на мене, нерухомість не є основним консервативним інструментом. Що відноситься, що стосовно депозитів, насправді, так, на нашому курсі «Особисті фінанси 2.0» особисто я зараз не раджу користуватися депозитами як ціль, так, як фінансовий інструмент ціль. Чому? Тому що в нас є зараз ОВДП, є державні облігації, військові облігації. Мого клієнта зараз вигідніші. Насправді, тому що, як мінімум, вони не оподатковуються при кінцевому, так, знятті цих грошей, коли вже вони попрацювали на визначений термін. Про облігації ми теж вже говорили в наших попередніх заняттях на курсі. Тому я розказала, де їх можна купляти, для чого їх використовувати, як вони працюють. І насправді, як на мене, облігації державні наразі в Україні є більш прибутковішими і більш надійнішими. Хоча мені деколи говорять, що може бути надійніше банку, тому що є фонд гарантування виплат і так далі. І я кажу, окей, так, є дуже багато людей, які дійсно консерватори, які вкладають свої гроші тільки в консервативні інструменти фінансові. І я не кажу, що це погано, це є ваш вибір, це є ваші гроші. Я вам можу тільки просто зараз сказати плюси і мінуси консервативних інструментів фінансових. Тому давайте поїхали. Плюси консервативних активів. Давайте, як то кажуть, будемо відверті самі з собою. Це, до речі, останнім часом моя улюблена фраза. Що дає нам консервативний актив? Захисна функція активів, тобто задача зберегти кошти, а не примножити. Ми їх зберігаємо так, Тому що вони в нас не лежать під подушкою, вони захищені в плані того, що вони працюють як-не-як, так? І переходимо до другого плюса, це ми їх захищаємо від своїх ж помилок, тому що якщо у вас є готівка на руках або на картці, може бути дуже багато імпульсивних рішень, або, наприклад, зараз є різні установи, люди, які навіть з вашої картки можуть вас ці гроші видурити, списати, або ви можете просто так їх десь прогуляти, як то кажуть, пропити, щось купити. Є дуже багато людей, які все ж таки страждають так на імпульсивні покупки і так далі. Тобто, як я вже говорила теж на наших заняттях, що ви, несучи так, або вклавши свої гроші на той самий депозит, або купивши облігацію, захищаєте свої гроші від самого себе, тому що вони як мінімум розділені так стіною або рахунком, який у вас має термін, і ви його раніше просто зняти не можете. І насправді це теж для дуже багатьох людей, інвесторів, початківців, або людей, які мають свою фінансову ціль і за допомогою консервативного інструменту хочуть її досягнути швидше, так, щоб, оскільки гроші працюють, це є вихід. І третій плюс, як на мене, він теж є дуже змістовним, так, і аргументованим, це врегульовують ваш страх втрати коштів, тому що все ж таки це є впевненість і психологічна стабільність, тому що все ж таки гроші це теж нам деколи давлять на голову, тому що ми розуміємо, що вони в нас є, ми їх можемо потратити, а тут як-не-як, так, ми психологічно розуміємо, що вони ніде не підуть, <laughs> не згорять, їх не вкрадуть, ну і, відповідно, вони працюють. Як на мене, це є основні плюси консервативних інструментів. І я вам хочу ще раз нагадати, що дуже багато людей користуються саме консервативними інструментами, і для них це є так вихід. Тому перейдемо далі до мінусів. Мінуси не приносять великої дохідності консервативні інструменти. І насправді це так, тому що, ну, знову ж таки, давайте подивимося на інфляцію, яка в нас була минулого року, позаминулого року. Зараз вона трошки стабілізувалася, але знову ж таки, так, ми не знаємо, що буде завтра. Тому не перекривають інфляцію, на жаль. Якщо ми говоримо про депозит, до прикладу, в банку, то я вам хочу сказати, я зараз покажу вам пізніше, як вибирати собі депозити в банках українських, але якщо ми говоримо про Європу, то тут вже давно <laughs> депозити не приносять дохідності, тому що тут люди ще доплачують, клієнти доплачують банку за те, щоб їхні гроші просто зберігалися, так, і повернемося до плюсів, захищають їх від самих себе. Тому, на жаль, це зараз є Ну, так, сьогодення. Друга. Надають ілюзію, що не треба розбиратись. Найнадійніший актив, і за нього не треба хвилюватися, так, оскільки так всі говорять, є така ще у нас все ж таки, як то кажуть, стадний інстинкт. Ну, що ж там ті класичні інструменти, активи, що ж там про них знати? Ну, депозит, ну, там, та сама облігація, вже теж дуже багато людей про це знають. От, для чого розбиратися? І от, ні, не маєте шансу просто вивчати щось нове і прогресивне. Ну, насправді воно і так, тому що деякі люди на цьому і зупиняються. Є якась там короткотермінова ціль, є гроші, які працюють, захищають від інфляції, захищені від самого себе, приносять як не які якийсь дохід, на який людина розраховує, і людина собі в спокійному стані <laughs> розуміє, що все ок. Так, а для чого далі? Щось робити, тому третій мінус, можете не помітити, якийсь потужний тренд, тому що насправді ви не розвиваєтеся як інвестор, не можете, і можете просто упустити шанс або тренд, який дає сильне зростання. Зараз дуже багато різних трендів, дуже різних напрямків багато, нові там інвестиції в бізнес з'являються, так? Та сама криптовалюта, яка зараз якраз на піку слави такому. Ось як зараз я вже навіть бачу деколи відео в Ютубі, що чи варто взагалі зараз вкладати все в крипту, оскільки це вже такий дуже великий тренд, чи на ньому будете заробляти. Ну, тобто зараз дуже всього багато, але в цьому треба знову ж таки розбиратися. Але з другої сторони, мінус в тому, що ви не розвиваєтесь, ви надієтеся на те, що у вас є, тому що і так же всі все знають, і так воно працює, і так є фонд гарантування вкладів, і так є держава, яка захищає облігації, і так далі. Це я до того, що якщо ви вкладаєте всі свої гроші, заощадження саме в такий клас активів, як консервативні фінансові інструменти. Тому що, знову ж таки, давайте подивимося, так, я тут написала презентацію в дужках, тренд Kodak. Коли, знову ж таки, я думаю, що хто з вас не пам'ятає, можете про це почитати в інтернеті. Тренд Kodak, так, це був найвідоміший тренд. Він був на самому піку популярності, так, фотографії друкувалися і так далі. І що з'являється цифрова фотографія? І де зараз тренд Kodak? Знову ж таки, так само, як деякі люди говорять, дуже надійно вкладати гроші там в банки, наприклад, закордонні, дуже таких стабільних держав, як там Німеччина, Австрія і так далі. Але знову ж таки, давайте подумаємо, згадаємо, криза 2008 року.
Хто був готовий до того, що криза вдарить по всьому фінансовому ринку світовому? Тому класичні інструменти – це good, але вони теж змінюються, тому що є нові тенденції, тому що світ не стоїть на місці. Тому, знову ж таки, повертаємося до того, що дає, який найбільший, знову ж таки, плюс цих консервативних інструментів. Це є плюс того, що ви навчитеся відкладати, інвестувати і звикати до того, що ваші гроші можуть працювати. І це, я вважаю, основною перевагою класичних інструментів. Вони вам дають спокій, вони вам захищені від самих вас, вони вас вчать інвестувати, думати про гроші, які роблять гроші, так? Такий собі початковий етап вашого правильного мислення, налаштування на те, що ваші гроші мають працювати. Я вважаю, що це теж дуже класно. І чому до консервативних інструментів, які ви маєте відкладати, якби так, по нашому слайду, як має диверсифікуватися ваш інвестиційний портфель, і, як кажуть фінансові консультанти, що консервативних інструментів у вас має бути 50%. Я з цим рішенням таким не сильно згоджуюсь, так, погоджуюсь, тому що, відповідно, консервативні інструменти у вас мають бути, ваші гроші мають бути теж в тих самих облігаціях, так, на даний момент, які вам найбільш вигідніші по прибутку, якщо ми говоримо про Україну. Ось, але не 50% ваших заощаджень, а стільки, скільки потребують цього ваші фінансові цілі короткострокові. Рік, максимум півтора. Тому що якщо ми говоримо на дальший термін, то класичні так, інструменти хіба на формування фінансової подушки вони підходять. Це є суто моя думка, так, експертна, але я вважаю, що вона теж має місце. Я завжди відштовхуюсь від того, цілі клієнт, так, які є цілі короткотермінові, де ми зберігаємо фінансову подушку. Ось, але я думаю, що ці переваги, плюси і мінуси вас теж трошки заставили задуматися, так? І переглянути, можливо, на даний момент ваш фінансовий портфель інвестиційний, що є у вас. Тому я хотіла вам ще показати, де дивитися взагалі інформацію про наявні депозити, до прикладу, в Україні. Зараз я хочу включити вам демонстрацію екрану. Я думаю, всі ви знайомі з сайтом Minfin.ua. Minfin.ua. Я вам в описі під відео кину посилання. Так, демонструю екран.
І покажу, як цим можна користуватися. Чому я завжди рекомендую цей сайт? Тому що тут найбільша інформація, тут є калькулятор депозитів, і тут перелік банків, так, які надають, це є офіційні дані. Це не те, що там десь хтось представник якогось банку або мікрокредитування, або ще щось, так, вам щось хоче, там десь вам попалася реклама, і ви туди перейшли. Завжди користуйтеся офіційними даними і користуйтеся Minfin.ua, тут є депозити. Тут є різні закладки на цьому сайті: кредити, і банки, і страхування, і інвестиції, і криптовалюта. І тут є новини, і взагалі я його рекомендую собі, якщо ви цікавитесь інвестиціями і фінансовою грамотністю і хочете бачити тільки свіжі дані, то я рекомендую суто цей сайт. Що тут є корисного для вас, як для інвесторів, і як ви цим можете користуватися? По-перше, тут є допомога, так, у вигляді спеціаліста, але я думаю, що вам цього не сильно треба. Дуже простий калькулятор, сума 100 тисяч в гривні, валюту ви теж можете вибирати, є доларові, є євро, так, депозити. Строк вибираєте, наскільки вам потрібно. До прикладу, так, ви хочете собі там фінансову подушку сформувати і рік часу, щоб воно або вже маєте сформовано, або хочете доформувати за рахунок, так, депозиту. І собі вибираєте тут термін. Як бачите, терміни теж є різні. Місяць, там 4, рік, будь-який 7 днів, 2 тижні, 4 місяці, ну, грубо кажучи, на 3 місяці на квартал. Фільтри теж тут є різні, з онлайн-реєстрацією, поповнення, часткове зняття, так? Це я завжди говорю на курсі, що фінансову подушку, до прикладу, треба формувати так, щоб з можливістю дострокового розірвання або зняття коштів, тому що якщо вони вам потрібні, щоб ви не втрачали. Це є теж дуже важливо. Поповнення, часткове зняття. Поповнення – це якщо ви хочете, наприклад, кожного місяця щось докидати, так, і трохи якогось кешу на ваш рахунок. Всі міста, вибір банку, всі міста, ну давайте, до прикладу, виберемо яке місто, секунду. Ну, нехай буде Вінниця, так, вибір банку. З іноземним капіталом, так, багато хто з клієнтів хоче суто банки з іноземним капіталом, бо більше довіряють. Приватбанк, Сітібанк, там, за рейтингом, всі банки, ну, давайте державні банки виберемо. І оберіть всі щомісячно, щокварталу. Виплата відсотків, давайте щокварталу, тому що ми на 3 місяці взяли, і для фізичних осіб.
Тут є топ банків, топ-10, топ-20, всі, тип депозиту, звичайний, терміновий акційний, депозитний сертифікат і так далі. Давайте беремо звичайний, так? І маємо отаку от штуку. Відразу вам підбирається по ваших критеріях детально банки, які можуть запропонувати вам суто ваш, так, варіант. Плюс 1,25%. Я рекомендую дивитися депозити на півроку, на рік, але знову ж таки показала вам, де це можна скинути, так, можете собі побавитись, подивитися взагалі, що де як. Якщо ви хочете у валюті депозит, відповідно вибираєте долар або євро і собі, як то кажуть, великого, великого розуму не треба, щоб зайти на сайт і собі подивитися варіанти. А вже якщо вам щось не ясно, тоді звернутися до свого фінансового консультанта. Але знову ж таки, давайте повернемося до того, що вигідно наразі вам в даному моменті. Ви бачите, коли робиться цей запис, так, <laughs> спеціально його проводжу через сервіс Zoom, щоб ви могли подивитися, коли я зробила запис і наскільки свіжа інформація. Повернемося до того, що на короткотермінові цілі або на фінансову подушку, знову ж таки, зверніть свою увагу на облігації, які зараз для вас більш вигідніші. Тому, друзі, перш за все, перегляньте свій інвестиційний пакет, подивіться, скільки у вас іде ваших інвестицій, або скільки, якщо ви ще їх не маєте, скільки би ви хотіли під ваші фінансові цілі, все ж таки, щоб цих інвестицій було в класичних активах. Виберіть для себе ціль цих класичних активів і вже дивіться, що вам більше підходить. Пам'ятайте про плюси і мінуси, і пам'ятайте, що треба завжди розвиватися і дивитися на перспективу своїх грошей і не зупинятися суто на класичних активах. Тому бажаю вам успіху, лишаю вам сайт Мінфін під цим відео і запрошую до наступних занять.